Ну, де ти, де ти, де ти? О! Дивіться, наша українська колібрі. Бражник. Боже, яка краса! Кожного вечора він прилітає на оцей кущ мірабілісу. До речі, ця квіточка дуже-дуже надзвичайно пахуча. Причому різний колір пахне по-різному. Оці рожеві майже не пахнуть. Ось ці жовтенькі пахнуть ніжно, а яскравіше за все пахнуть ось ці помаранчеві. Ну, красунчик, дивіться, наче пташка. Хоботок свій туди. Оп! Поїв, полетів. Боже, чудо! Ой, чутно навіть, як він крильцями маше. Ой. Ну, ну хіба Всесвіт не дивовижний? Полетів ось. Красунчик. Який здоровенний. Дивіться, який здоровий. Це вам не муха якась літає. Це о, який. О. Величезний. Гарнюсінький. Ой, ну це просто диво. Отак, над кожною квіточкою зависає. Просто чудо. А запах від цього кущика м-м-м, просто не можу вам передати. Дуже мені сподобався мірабіліс. Обов'язково буду його насівати, щоб милуватись цією красою і щоб до нас в гості прилітав, отаке чудо прилітало. Отак от, як він старається. <laughs> Ну, відійти не можу.
Просто неможливо від нього відірватись. Тут, божечки, метушливий. <laughs> З квітки на квітку. Отакий у нас гість щовечора. Дивіться, яка квіточка гарнесенька. І жовта, і помаранчева трошки. Класно. Пахучі квіточки. Ой, які красуні ці яскраві. Звісно, вони приваблюють таких ласунчиків. А чуєте, як цвіркуни співають пісню свою? М-м-м. Краса.